Механічний годинник з автопідзаводом Carnival Patent. Корпус та браслет виконано зі сталі вищої проби. На браслеті бачимо, йде поєднання матового покриття з глянцевим. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Задня кришка у нас відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця. Ось так. В цьому положенні ми налаштовуємо дату, крутимо в один бік, від меншого значення до більшого. І якщо в цьому ж положенні будемо крутити в інший бік, будемо налаштовувати день тижня. Бачимо ось тут спеціальне збільшене скельце, і нам краще видно дату та день тижня. Також ви можете звернути увагу, що у нас перемикається англійська мова з китайськими ієрогліфами. Це нормально, і якщо ви налаштуєте, наприклад, на англійську мову, ось так, то у вас щоночі буде перемикатись тільки на англійську мову, тобто за це турбуватись не слід. Налаштувавши дату та день тижня, ми виймаємо штифт до кінця, ось так, та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Час налаштували, натиснули знову на штифт та повернули його в початкове положення.